Невблаганна смерть забрала ще одне життя захисника, смілянина Яковлева Михайла Сергійовича. Безстрашні, мужні наші герої, що віддали своє життя за свободу рідної землі. Михайло Сергійович служив солдатом, стрільцем третьої стрілецької роти військової частини Збройних сил України. Відданий військовій присязі на вірність українському народу, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну і її свободу, незалежність, загинув двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Іванівське Бахмутського району Донецької області. Вшануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Михайла Сергійовича.
Дорога родино, незламні українці! Сьогодні ми зібралися, аби попрощатися та провести в останню дорогу нашого героя. Героя, який залишив свою домівку, залишив своїх рідних, пішов захищати нас з вами. Він пішов боротися за цілісність, незалежність нашої батьківщини. Михайло Сергійович особисто побачив, що таке війна. Михайло Сергійович заплатив найдорожчу ціну за нашу свободу. Він віддав своє життя. Від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації Валерії Бандурко від себе особисто щирі слова співчуття загиблого. Подвиг Михайла Сергійовича ми повинні закарбувати в своїй пам'яті та передавати нашим поколінням. Наші діти повинні знати, якою ціною ми виборюємо свою незалежність. Слава Україні!
Шановні сміляни, дорога родина, побратими, сьогодні ми вкотре зібралися з сумної нагоди, щоб віддати слова глибокої шани і поваги нашому герою, нашому захисникові, який залишив власну домівку, пішов захищати нас з вами. Людина, яка дивилася в очі смерті, і він героєм залишиться навіки в наших серцях. Немає слів для втіхи матері, дружині, донькам. Ми всі повинні пам'ятати, що той подвиг, який совершив наш герой, навіки повинен бути в наших серцях. Від імені міського голови Сергія Ананка, всієї Смілянської громади висловлюю найщиріші співчуття родині загиблого. Слава Україні!
Шановна громада, жителі міста Сміла, дозвольте, рідні, близькі, побратими, дозвольте мені від імені командування сто вісімнадцятої бригади виразити щире співчуття. Це життя воїна нашої бригади віддано немарно. Це життя, ціна, яку ми платимо за свободу України, за її майбутнє. Воїни, які гинуть, гинуть не зря. Вони гинуть, віддають життя для того, щоб у України було майбутнє. Одна людина колись сказала, що дерево свободи поливається кров'ю, кров'ю героїв. Це дерево, це дерево наша Україна. Україна переможе, Україна вистоїть. Слава Україні!
Шановна громада, знову на цій площаді ми прощаємося одним із захисників нашої держави. З тим, хто не ховався за спини своїх рідних, дітей, не шукав маму інваліда, батька, а той, хто пліч-о-пліч своїми хлопцями захищав найцінніше, що дано нам, українцям, свою землю, своїх дітей, рідних, історію, Україну. Хлопець з великої букви. Українець.
Який не плакав, не казав, що в нього кривий автомат, нема джевелінів, літаків, підводних човнів. А своїми побратимами пліч-опліч стояв і захищав. Ще раз повторюю, не ховався за спини хворих батьків і за спини своїх дітей. І ви, громада, повинні пам'ятати, якою ціною ми сьогодні здобуваємо перемогу. Щоб ви розмовляли українською мовою, ходили в українську церкву, щоб наші діти ходили по мирних, мирних містах. Отака ціна. Оцей воїн, українець, козак. Пам'ятайте це. Пам'ятайте цих дітей, які в нього сталися, які ніколи не обнімуть свого тата. А ми, громада, зобов'язані це пам'ятати. Прийде перемога, буде так, що кожен буде пам'ятати, якою ціною і хто поліг за незалежність нашої держави. Яка ціна? Слава герою! Слава Україні!
Слово служителям церкви не від жнив, священнику Сергію Барта.
Шановні українці, я вітаю всіх вас на цьому місці. Не можу сказати, що дуже добрий день. Брата Михайла я дуже добре знав, тому що кожного разу, коли він приходив в церкву, я бачив усміх на його обличчі. І коли він бачив мене, нарешті приїхав Сергій, і ми будемо поклонятися і славити Бога. І коли ти кожного разу бачиш людей зі сцени, які похміх, похмі, посміхаються, і які радіють і прославляють Бога. Тому сьогодні я разом з вами хочу прославити і поклонитись Богу і заспівати пісню.
О мій небесний татку, почуй мою молитву за твоїх дітей і за нашу родину. О мій небесний татку, прийми мою молитву за твоїх дітей і за нашу родину. Моя молитва за Україну, за українців і за родину, там, де живу, там моя земля. Моя молитва за Україну, за українців і за родину, там, де живу, там моя земля. О мій небесний татку, прийми мою молитву за твоїх дітей і за нашу Бог родину. О мій небесний татку, почуй мою молитву за твоїх дітей і за нашу родину. Моя молитва за Україну, за українців і за родину, там, де живу, там моя земля. Моя молитва за Україну, за українців і за родину, там, де живу, там моя земля. Моя молитва за Україну, за українців і за родину, там, де живу, там моя земля. Боже, ми дякуємо Тобі за нашу землю Україну. Ми дякуємо Тобі за кожну людину. Ми дякуємо Тобі за все, Господь. І ми воздаємо всю хвалу і славу і честь тільки Тобі, Господь. Даже в цей нерадісний нам день.
Боже, я дякую за кожного українця на цій землі. Я дякую Тобі за кожного героя, який помирає за наших дітей, за наших матерів, за наших батьків. І всю пошану, Господь, ми воздаємо тільки Тобі. Всю славу ми воздаємо за Україну тільки Тобі. Всю славу за наших героїв, за наших воїнів ми воздаємо тільки Тобі. Тому що Ти один Бог, який оберігає нашу землю, який оберігає наших воїнів. Моя молитва нехай лине до Тебе, наче фіміам, і серце лине беззупинно в чудовий твій небесний край. Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю Тебе за людей, Ти їх прости, Ти їх спаси, і мій милість свою нам яви. Боже, я знаю, що Ти будеш з нами в храму своєму і з небесами радість і мир Ти дарував, за людей життя віддав, книгу життя нас записав. Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю Тебе за людей, Ти їх прости, Ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що Ти будеш з нами в храмі своєму і з небесами радість і мир Ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав, книгу життя нас записав. Наша молитва не за тих людей тільки, які померли. Наша молитва за тих людей, які сьогодні живуть.
За наших воїнів, за наших героїв. Я тут стою і хочеться просто, знаєте, поклонитись вам і сказати дякую. Тому що в мене теж є діти, в мене є жінка, і я просто горджусь тим, що в нас є на нашій землі такі люди, які віддають своє життя заради нас з вами. Не хочеться багато говорити, тому що я розумію, що всі зараз хочуть попрощатись з нашим братом Михайлом. Але це ще не кінець. Ми живемо, ми йдемо далі. І знаєте, я як священнослужитель, я вірю в те, що ми переможемо.
Слово представнику євангелійських церков міста Олександру Коваленку.
Вітаю, громада, вітаю всіх на цьому місці, наші хлопці. Висловлюю велике співчуття родині. З дев'яносто, напевно, п'ятого року ми знайомі з цією сім'єю. І тривалий проміжок часу ми проходили разом, служачи Богу. Дійсно, Михайло мав гаряче серце. Він був той, який ніколи не стояв осторонь того, що відбувалося навколо. Його реакція на виклики завжди була потужною. Йому важко було стояти осторонь, коли були якісь потреби, де він мав бути. І ми пишаємось тим, що, слідуючи за Христом, служачи Богу, думаючи про майбутнє своїх дітей, своєї сім'ї, він взяв відповідальність не тільки за те, щоб захистити свою сім'ю, але життя кожного з нас. Іра, я хочу сказати, що його вчинок, його життя, воно було цінним як для Бога, так і для всієї громади, так і для нас, віруючих людей. Ви маєте знати, що ми пишаємось його шляхом, який він пройшов, захищаючи цю землю і нашу країну. Ми молимось про те, щоб Бог дав вам втішення і підтримку, тому що пройде час і його буде дійсно не вистачати. Він не міг бути десь непоміченим. Якщо був там Михайло, то він там був, і це відчували інші. Це справді так. Тому я знаю, що прийде момент, коли буде дійсно його не вистачати.
І я хотів би, щоб ми тут звершили молитву за близьких, тому що, дівчата, прийде момент, коли так буде хотітись побачити батька, дідуся, чоловіка. І щоб саме Бог дав це втішення. Так, він був людиною контрастів, так, він був людиною викликів, але він вмів любити і стояти захищаючи, як в побутових речах, так і сьогодні в питанні цілісності нашої країни. Я хочу кинути виклик всім нам, чоловікам. Давайте жити так, щоб наші рідні відчували, що ми є, що ми беремо відповідальність як за свою родину, так і в цілому за країну. Віра в Бога і служіння Богу не має зупиняти, а навпаки робить нас відповідальними за наших близьких та за нашу державу. Ми журимось, нам його буде не вистачати, але він знайшов спокій. І я хочу звернутися до всіх захисників нашої землі. Дякуємо вам за те, що ви взяли відповідальність тримати фронт і не допустити ворога, щоб загарбнув цю землю. Благослови наших хлопців, які боронять прямо зараз, там, в Бахмуті, тут, хто поранений сьогодні, чиє життя було врятоване героїзмом Михайла та інших хлопців, які віддали своє життя.